З початком дії в Україні нового Кримінального процесуального кодексу України. І на цій відкритій розмові і представники міліції, і представники прокуратури наголошували, що відтепер вони будуть автоматично порушувати кримінальні справи у випадку звернення журналістів з тим, що їм перешкоджали, з такою заявою. Це передбачають норми нового Кримінального процесуального кодексу, що у разі надходження заяви до чергового одразу має бути прийнято рішення про внесення цієї заяви до єдиного реєстру кримінальних правопорушень. Після того вже буде проводитися розслідування. В чому різниця між тією процедурою, яка існує зараз, і тим, що було раніше? Раніше при надходженні заяви від журналіста було десять днів для проведення дослідчої перевірки, для того, щоб визначити, чи порушувати кримінальну справу. І, як правило, на цій стадії нам відмовляли в порушенні кримінальної справи по сто сімдесят першій статті. І от тоді порушувалися справи по так званій хуліганці. От, і, безумовно, потім ще можна було і взагалі відмовляти в порушенні кримінальної справи взагалі. Значить, тепер ця справа, кримінальна справа буде порушуватися автоматично після заяви. Але якщо ці факти не знайдуть свого підтвердження, то кримінальну цю справу так само прекрасно можна і закрити. Що дає ще новий кримінально-процесуальний кодекс медіаюристам, правозахисникам? Це він дає можливість оскаржувати не тільки дії, а ще й рішення і бездіяльність слідчого, прокурора. От я думаю, що якраз в цих питаннях у нас буде формуватися судова практика, коли ми будемо оскаржувати цю бездіяльність в судових процесах.